Друзі, всім привіт! Сьогодні знову відео про популярний напрямок, який ви в нас замовляєте. Це підбір автомобілів на авторинку. А послуга називається «Спеціаліст на день». Ми виїжджаємо разом з вами, щоб знайти для вас протягом цілого дня з великого масиву автомобілів для вас самий підходящий, самий нормальний варіант. Один із найпопулярніших напрямків в західній частині України то є поїздка на Волинь, в місто Луцьк, там є найбільший авторинок. То ви бачите, як ми по дорогах їздимо, дороги не завжди в Луцьку ідеальні, але чому луцький авторинок? Тому що це не просто авторинок, це не просто якась окрема територія, це просто великий мікрорайон міста, де продаються тисячі, сотні тисяч, ну просто десятки, можливо, навіть доходить до декілька, можливо, до 10 тисяч автомобілів, я не вірю, але все ж таки автомобілів дуже багато. Різні площадки, дороги, все це виставлені автомобілі. Приїжджають люди зі всіх регіонів. Найпопулярніший день – це четвер, менш популярніший день – неділя. Отак ми приступаємо до огляду машин і шукаємо ми щось із Passat, Шкодів, Гольфо, Октавії і так далі з еквівалентом ціни 10 тисяч і не сильно старих роках. Дивимося 5, А7, Passat B7, Гольфики 6. Бачите самі, машин багато, Passatів B7 багато. Ну, тут, скажімо так, на кожному автомобілі зупинятися не можу, часу це дуже займе багато, але все ж таки основні коменти по машинах, які ми оглядали, сьогодні будемо розказувати і мінімально для вас коментувати.
Гольфік 6, немає цінника, немає даних. Але зараз продавця спитаємо. 9200 ціна нам повідомили. Замовника теж такий варіант, в принципі, буде цікавити.
Чуть-чуть тут підшпаклювали. Там буквально 300 плюс мікрон, дуже легенько і на малій площі. І на малій площі. Вона 11 рік, так, крило її, капот не кручений, петлі теж 11 роком. Ні, то вона так по заводу пофарбована. Чуть грубше. Ну, тут я часто бачу, під цим поролончиком ржавчина розвивається на номері. Ні, тут все окей.
Нам кидануло трохи.
Бо опору робити? Все нормально. Нормально.
30 тисяч і більше. А оце за 200 гривень можна походити за 10 тисяч. Там є трохи. Тут теж якийсь ремонт по бамперу, бачите, навіть нормально стоїть оцей умивач, так?
Угу.
Ну, так, доволі сильно вже відрізняється по кольору, не вгадали. І поганий зазор, бачите, типу він так, по-перше, і відкритий, і стерчить сюди.
Капот, походу, фарбувався.
Капот фарбувався, ну, типу, ні. Типу, ні.
Друзі, якщо вам потрібна автоцивілка і хочете її вигідно при цьому придбати, скористайтесь Hotline Finance. Це український сервіс з онлайн-страхування. Тут зібрані автоцивілки від усіх страхових компаній. Ви можете порівняти різні варіанти, вибрати для себе найкращий та оформити поліс зручно, швидко та вигідно. Зручно, бо нікуди не потрібно йти, потрібен лише смартфон з інтернетом. Швидко, бо оформлення займає всього 5 хвилин і поліс приходить на ваш емейл. Вигідно, бо з моїм промокодом RK10 ви гарантовано отримаєте ще й 10% знижки. А від деяких страхових компаній ще й додатково можна отримати бонуси. Розмір бонусів зазначений в каталозі. Користуйтесь. Автоцивілка з вигодою? Звісно, Hotline Finance.
Піхнув тут крило і тут.
Я в загальному.
Морда видно, що фарбована, вона без колів, бампер теж фарбований, але бути відвертим, якісно пофарбовано. Мені подобається. Тобто вони зліпили гарно, поставили гарні зазори більш-менш.
Можливо, навіть туманки нижні нові, бачу, теж вони не сильно посічені.
Так. Ну, вона отримала туман.
Ще один Passat B7, я не знаю, по рахунку це вже десь 20-те авто, яке ми дивимося. Так, попередньо. 11 рік, 2-літровий дизель, 10,6 ціна.
Так, файно.
Октавія. Теж рестайлінг, 10 рік. 8600 ціна, 1,6. Хороша ціна на такий пробіг. 235 заявлений. Є люк відкритий. Механічна коробка передач. І перефарбований руль. Ось вже 8:30, а автомобілі на авторинок все ще заїжджають. Хоча інтенсивність авторинку якраз зараз в самому піку, приблизно от від 8 по 11 годину, по 10 можна навіть сказати, це самий пік, коли розбирають самі кращі авто. Відповідно, вже після 11 лишаються тільки такі машини, які вже не варті уваги. Більшість так. Тобто, деколи можна знайти і після 11, але це як виключення. Так, частина авторинку, що називається клітка. Досить класно. Тут машина зазвичай продаються, тобто можна знайти щось так, така статистика. От, власне, зайшли в нього, зараз будемо дивитися, що тут по наявності по гольфиках і октавіях. Гольфик 6, 10-го року з Швейцарії на повному приводі, на механіці, двигун 2.0. Комплектація досить таки гарна. Попробуємо, можливо,
Що красиві, бачиш?
Механіка, є мультируль, є автосвітло.
Вони максимально ПДРом її вирівняли, але бачиш, вона типу через те, що титановий метал був сильно, воно так блікує і бачиш, тут скло покрашено.
Хороша мультимедіа велика. Є парктроніки. Заявлений пробіг
Або їх, ну, оцей скол як мінімум.
253. Хороший варіант і хороша ціна, як на цей варіант. Але бажаю кращого по лакофарбовому покриттю. Стандартне місце сюди камінці теж летять, так само і по капоту. Октавія 7 в бюджеті нашого клієнта до 10 тисяч навіть. Є сколи по передній частині. Підтампонювали, так? Але вказує на те, що, скоріше все, не фарбований. Тарас, є в ній щось фарбоване?
Є.
Яке?
Заднє крило і лівий і дверка. Заднє ліве.
Механіка 1.6.
Що там?
13 рік, 1.6. Ціна 9750.
Ага, тут вже
Сьомий гольфик. 14 рік, 13 дата виготовлення, 1.6, пробіг 190 з копійками. Ну, пробіг трошки є сумнів, бо ціна досить хороша.
Це крило трошки, ви кажете, кручене, але б'ється воно як в оригінал.
10 300. Немає передніх парктроніків. На галогеновій оптиці, але є омивач фар.
А, вона двослойка?
Немає автоскладання дзеркал.
Ага, все.
Має електропакет, має підігрів, немає автосвітла. Самий простий пластмасовий руль, дуже негарно виглядає. Нема тут мультируля на кондиціонері, механіка на дисплейчику маленькому. Тряпчаний салон без люка з білою стелею, але бачу, є два ключа.
Так.
Загалом стан порогів гарний, стан сидіння.
В тому, що прийде чоловік, продавати, розуміється, і буде казати, я не хочу з тим займатися.
Ну, ось таке, але це тряпка, тут таке буває часто. Уплотнитель весь ціленький.
Ну, типу, не хочу з тим мати справу. Розумієш, в мене таке було. Я мав би восьмому писати, але в мене був двослойка.
Трошки не в пріоритеті білий колір нашого клієнта, але варіант гарний, за гарну ціну, і це вже сьомий гольф, тобто ми зазвичай дивимося шості, а тут варіант під бюджет.
Я бачу.
Гарний косметичний стан, тобто по царапинах, м'ятинках машинка досить таки фактично ціленька. Якісь мінімальні посічення на бампері.
Певно, що підфарбовувався задній бампер. Не критично. Кілька підмазаних сколів. Є якісь фарбовані елементи?
Міняне переднє ліве крило, праве крило.
Угу.
На нове і пофарбоване в один слой, а машина двослойка.
Ну, певно, що бампер фарбувався, не знаю, подивись око. Можливо.
Зараз будемо бачити. Чекай, і не перепікало, а
Мотор не митий, не цей.
є все. Тут все нормально, тут не ремонтовано.
Це крило трошки підрегульовувалось також. Видно по болтиках.
Так, візьмемо. Типа щось було.
Ця фара рідна, вона трошки мутніша, потребує поліровки легенької.
Щось було, але було не сильно, бо подивись, лонжерончик виглядає гарно, бачиш?
По тамтій стороні міняне праве крило і фара замінилася.
На ньому нема ніяких слідів ремонту. Я думаю, з ним все окей. Так само отут. Теж ніяких слідів ремонту, все в оригіналі. Тобто це було. Щось було, але типу воно не достало там, типу, до основи. Лонжерона, давай.
Так, черговий варіант. Це вже 12 година, вже надія вибрати хорошу машину невпинно спливає. 11 рік, 235 тисяч пробіг. Не подібне, що тут перешивали щось. Ні, ну це такий самий базовий пластиковий руль, можна сказати.
Ну, той свій і рідний чи ні?
По ньому так не скажеш. Ні, він не сильно знищений, тут підтертий, але так має бути. Ржавчини. Певно, по цьому крилі є трохи. Тут роздувалося, пупиришки повискакували. Ось такий варіант, що з'являються люди. 9715 рік, 96 механіка. Ну, сама-сама база. Є зато підігрів зеркал, відійшла обшивочка, неповний електропакет. Все механічне. Руль більш такий. Така Октавія. 9300 ціна, 218 пробіг. Рестайлінг 10 рік, 1,6 двигун. Так. Не знаю, чи автомобіль закритий. Такий стан. Перешитий руль, видно, що перешили дуже погано. Тобто строчку не дошили. Селектор КПП навіть крізь скло бачу, що фарбований.
Ось такий варіант з фаркопом. Ще трапився такий Passatик B7 з якимись нерідними, але гарними дисками.
Але клімат є, ні, нормальна комплектація, то що сидіння це трендовське.
Резина хороша, літня, Michelin. Так, дата виготовлення 21 роком. Ось такі характеристики у нас 2012 рік, 1,6, 240 пробіг і 10 тисяч рівно. Ціна, досить хороша ціна. З якимись чехлами. Тарас, це чехли такі чи що?
Ні, це трендовське сидіння.
Йолки, я таких в Passat навіть не бачу. Електропакет, кнопочка на багажник.
А що тут така пляма?
Механіка, але шестиступка на 1,6. Це добре, економніша буде. Такий екранчик, електроручник, мультируль без автосвітла. 250 пробіг, а там у нас, здається, пише 240. На приборці 250.
Але вона 200, 250 має пробіг.
Так, але пише 240. Є передні парктроніки. Ну, не сама бідна комплектація, але за ці гроші багатого не треба вимагати, бо не коштують вони скільки по ринку. В багажнику.
Має бути тако, діти. Ага. Типу, може бути заміна.
Це як проєм.
Да, дверка кручена, я думаю, її поміняли. О, бачиш? Пішла ржавчина.
Угу. Ясно.
Це якась Скандинавія чи що? Треба питатися, звідки вона. А звідки вона? Данія. Це Скандинавія, так як я казав.
Вони тонші, да, йдуть?
Трапився такий варіант, вже затримались біля нього приблизно на 10 хвилин. Перевіряємо стан кузова, поки що все добре. Автомобіль Passat B7, пригнаний з Норвегії. Косметичний стан загалом хороший.
Пробуй.
І тут маленька вм'ятинка, майже не видно. Легенько витягується без підкрасу. Він на коричневому тряпчаному салоні дуже цікаво виглядає. Вживу, так? Фото я бачу. Зацарапано, бардачок гарний. Селектор адекватно підтертий, так як має бути на цей пробіг. Електроручник, без підігріву сидінь, правда.
Капотний простір.
Шумка
270.
Болтики не включені.
Оригінальний.
Акумулятор замінений.
Все супер, теж не включене.
Ну,
6, 11. Він 11 року?
так, 11.
Ага. Ціна цього автомобіля 9800.
Можна ключик?
Вона чесно 11 роком. Петлі 6 місяцем 11 року. Ввезений у 15 році. Невеличка потертість, загалом нічого критичного, тільки тут великий скол, який починає ржавіти. Його потрібно трошки зачистити, підтампонити, так? Щоб це не стало якихось проблем.
Це поміняне. Це типу не її цей дермантин.
Так, але ручка ніби як підтерта, але не знаю, можливо, вона підфарбовувалась.
Ні, вона не сиділа. І воно цей, натекло туди в мотор, тому мотор такий мокрий. Трохи є.
Щось хлюпоче таке.
Трохи є, наверное.
Який неї пробіг, Тарас?
Заявлено 2.
Піст. Такий стан заднього бампера. Є тут багато царапин, сколів, подряпин. Так, але бампер — це розхідний матеріал, тобто як чохол на телефоні, відповідно, під перефарбування буде, скоріше все, експерт його радити. Також тут є під поліровку задня кришка, значок підтертий теж під поліровку. Трошки критичніше у нас ось тут кромочка. Тобто вона починає ржавіти. Кришка у нас не фарбована, але от від року вона вже такий стан задньої обшивки. Ось так кромочка виглядає.
Шторка в гарному стані. Фіксується, не затерта, не подерта, стягується.
Оглядали велику кількість автомобілів. Протягом дня це величезний масив автомобілів і зупинялись на декількох. Це білий Гольф 7, який був в дуже простій комплектації, не підійшов замовникам. Замовники були присутні, тому все це контролювалося ними, вони все бачили, весь процес, все їм доповідалося. Також був би сьомий Passat в такому гарному золотистому кольорі з великою кількістю нюансів, несерйозних, не скажімо так, але їх було просто масив, велика кількість. І зупинилися все ж таки на шостому гольфі, який, по суті, свої і придбали.
Так, такий автомобіль, Golf 6. На 2-літровому дизелі з механічною коробкою передач, 10 тисяч ціна без торгу, на 17 дисках і на літній резині. Має функцію автопаркування, омивач фар. Фарбований знайшли поки що тільки кришка багажника, косметично до 200 мікрон. Комбінований салон, алькантара з тканиною, шестиступінчата коробка передач, є двозонний у нас клімат, підігрів сидінь, великий екранчик, мультируль і стан руля, в принципі, задовільний. Тобто він не виглядає, ніби його перешивали і ніби як не фарбували на перший погляд. Стан підлокітника нормальний, злегка підтертий, але
Підключається цей балон до компресора і закачується рідина, яка в балоні, закачується в колесо. І от тоді можна доїхати до шиномонтажа, воно не спускає. Але воно робить таку оболочку в колесо, що потім йому вже не можна, колесо просто викидає.
є ще панорама.
Все можна закривати, воно.
Потрібно дивитися, як шторка працює, чи відкривається. Десятий тиждень забираю свіжо. Машини пробіг 253 тисячі на приборній панелі, він підтвердиться по екології. В принципі, екологія навіть взагалі виглядає ніби на 210-220 тисяч кілометрів по забитості сажового фільтру. Чуть-чуть не зазорий лючок. Не страшно. Кілька царапин косметичних по кузову є. Ось тут на кромці є кілька царапин.
Дверні карти загалом всі в нормальному стані. Ніяких затертостей сильних немає. Ущільнювач тут ціленький. Ремінь стягується.
9 тисяч.
Так.
Тут такий стан підлокітника.
Але я розумію, що вони зараз там подорожчали, розумієш? Тому воно
Панорама фактично не працює, сказав нам продавець, що її потрібно обслужити, бо не закривається.
не так підходить, розумієш?
І шторка працює дуже з дивним звуком, навіть не вдалося відкрити до кінця.
Але вони. Ну, зайти на авторів,
Кілька активних помилок є по свічах накалу, але вони всі були на одному пробізі, одразу три свічки. Тобто підозра, що в машини щось з електричною частиною, саме, а не з самими свічками накалу.
А
Тут невеличка вм'ятинка десь була, можливо, з іншої сторони. Не знаю. Фонарі ціленькі. Фарбований лише один елемент. Тут кришка фарбована частково до 180 мікрон. Шпаклівки не було виявлено, заднє вікно рідне. Зверху цей козирьок не фарбувався. Стан криші загалом чудовий, релінги не гниють, тримаються добре. Панорама не потріскана. Лоб загалом без таких критичних сколів. Щось мінімальне можливо є, але не критично. Над цією машиною клієнти думають, тобто це вже як останній крайній волосок, за який можна схопитися і вернутися сьогодні додому з автомобілем.